Новости 1 июня на этом фоне уже можно и не обсуждать, потому что, ну, новости 1 июня, это же было вчера, ну, сегодня 2 июня, Максим, что ты? А 2 июня наш паровоз вперед летит, а про другие дни мы же не говорим.
По всем ключевым позициям, по всем. Нет, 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 нет.
И много-много-много-много-много.
Вообще-то ехать в Стамбул 2 для переговоров 2 июня, ну, было как-то, в общем, ну, невместно. Каколд, не куколд, каколд через А.
Вітаю! Дуже цікаво спостерігати і навіть смішно, як російські пропагандисти намагаються не помітити слона у кімнаті.
Сегодня 2 июня, и новости 2 июня – это такие новости, которые всем новостям новости, ну, хотя бы просто потому, что они настолько важны, интересны и вот всеобъемлющие, что новости 1 июня на этом фоне уже можно и не обсуждать, потому что, ну, новости 1 июня – это же было вчера, но поскольку это было вчера, а сегодня 2 июня и сегодня Стамбул, то обсуждать мы будем 2 июня и Стамбул.
Цей російський пропагандист, який себе називає ще й таким воєнним експертом і все, намагався пояснити своїм глядачам, які не дуже розуміли, як так можливо, не обговорювати удар по російським аеродромам стратегічної авіації. От, бачите, в них отак от була субота, тепер став понеділок, а давайте зробимо, що неділі не існувало в принципі, і не було нічого, і от там новини <laughs> 1 червня, оце вони якраз, і не будемо про них говорити. Отак він прямо намагається отак от переконати. І дійсно, в понеділок вийшли всі буквально основні телешоу на великих оцих телеканалах Росії, де вони умудрились жодного слова не сказати про те, що був отакий от нальот на їх стратегічну авіацію. Про що нам це говорить взагалі? Ця відсутність розмови про 1 червня. А вона нам говорить про те, що, ну, от всі ці, знаєте, крики, що як ми зараз у відповідь щось, ну, забудьте. Вони навіть бояться про це говорити, настільки це принизливо, що їх атакували стратегічні літаки, і вони от, власне, все це так пропустили. Отам Соловйов покричав трошки в ефірі, як треба покарати того строковика, який знімав цей нальот, і буквально розстріляти його. Там інший Гурульов в іншому ефірі розповідав, що треба покарати Генштаб. Причому, що цікаве, жодним словом, жодний з оцих, оце давайте когось там покараємо і розстріляємо, не казав про те, що а що там ФСБ? Як так ФСБ могло таку серйозну диверсійну операцію просто не помітити, що сталося? От цього слова взагалі не лунало. От, знаєте, це дуже дивно, дійсно, тому що, згадайте, у нас, коли щось відбувається, всі зразу куди дивилося СБУ. А російські Всі ці, навіть такі, які вважають себе дуже там незалежними, вони сміливо про ФСБ мовчать. Слова такого навіть не було, а куди дивилися наші російські спецслужби. Ну, от така от цікава історія. Ну і от тому про друге вони говорять, і всі почали розповідати от про переговори в Стамбулі. А про 1 червня ні слова.
Но наш паровоз движется по своей повестке, а вокруг за ним бегут гиены и пытаются кусать его за железные колеса.
Понял.
Примерно так.
Понял. По поводу паровоза движемся дальше, обсуждаем паровоз, железные колеса, об которые обламывают свои зубы, значит, наши недруги. Это вот Александр Юрьевич я цитирую. Значит, ты как-то так удивился, а что?
Ну, я паровоз сегодня не обсуждал.
А, ты паровоз сегодня не обсуждал.
Угу.
Понятно. Ну, сегодня 2 июня, Максим, что ты?
Да.
2 июня наш паровоз вперед летит. А про другие дни мы же не говорим, что.
Ну, да, що ж говорити про потяги, вони ж також були 1 червня, ну, таке діло. Ну, хоча тепер вже і про 3 червня нічого не можна сказати, бо там Кримський міст уразили втретє, тому також 3 червня також, мабуть, вже не існує для російської пропаганди. Ну і цього разу українська СБУ, Служба безпеки України, вразила під водою Кримський міст. От, ну, така от, знаєте, операція, підготовка тривала також декілька місяців, замінували опори шляхопроводу і активували перший вибуховий пристрій. Ніби як 1000 кілограмів вибухівки. Наслідок: підводні підпірки опор сильно пошкоджені на рівні дна, фактично міст перебуває в аварійному стані, заявили в СБУ. Отаке. Так що все, про 3 червня також не можна говорити. Тому всі говорять про 2 червня і намагалися російські пропагандисти щось таке розказати, які видатні були переговори в Стамбулі, але це було дуже важко одночасно, тому що тут же вони казали про те, що не буде ж ніяких результатів переговорів. От результатів переговорів нема, але давайте про щось таке фантастичне порозказуємо. І тому, як завжди, коли вони не можуть щось розказати по суті, вони починають вигадувати якісь, знаєте, декоративні подробиці. Як якась делегація кудись зайшла в якийсь палац, що обідали, що снідали, хто до кого в машину сів. І цього разу, от мене, наприклад, просто вразило, що російські пропагандисти, виявляється, знають, які нашивки у всіх частин вермахту, тому що намагаються знайти якісь подібності там, де їх не може бути в принципі. Ну, дуже смішно.
На какие детали обратили внимание журналисты? Это, во-первых, во время приветствия стороны не пожали друг другу руки, а часть украинской делегации снова, как и в прошлый раз, приехала в камуфляже, на которой были нашиты шевроны, которые напоминали символику 36-й пехотной дивизии СС.
От ви так сходу можете сказати, які були шеврони у 33-ї чи якої там 36-ї дивізії СС. Я навіть не знала, що вона існувала, якщо чесно. А бачите, російські пропагандисти в курсі, їм вони всі як рідні. 36-та, ще якась будь-яка дивізія СС, їм як рідні, вони все знають. Прекрасно. Після цього вони будуть щось розповідати там нам про нацистів. Ну і також з таким знанням довго не можете розповідати, де проводити переговори, в якому місці, яка Туреччина, не Туреччина. Ну, коротше, знову такі, знаєте, пустопорожні розмови.
Та же Саудовская Аравия и любая из стран Ближнего Востока по отношению к украинскому конфликту на порядок более равноудалена, чем Турция, которая строит боевые корабли для Укррейха, которая поставляет ему оружие, которая в Киеве заявляет о том, что они им выделяют деньги на производство оружия и много-много-много-много-много чего.
Ну, конечно, да. Безусловно, но трудно представить нам. Мне кажется, не знаю, Саудовскую Аравию, конечно, трудно представить в роли модератора.
То есть выбор Турции, я к чему и спрашиваю, выбор Турции, на ваш взгляд, это тоже с подачи Трампа?
Ну і зрештою, після всього цього, знаєте, російські є такий цілий у них такі ультранаціоналісти, які просто не розуміють, на що це все відбувалося. І от такий є Калашніков, він там себе позиціонує як письменник, також воєнний якийсь блогер і все. Він просто прямо сказав, що як так можна оце не помічати цього всього слона у кімнаті і такої ганьби для Росії, і там щось там їздити, намагатися перемовлятися.
Вообще-то ехать в Стамбул 2 для переговоров 2 июня, ну, было как-то, в общем, ну, невместно. Пока ты не ответил адекватно на такую паутину, на удар паутины, да, 1 июня, когда у тебя погибают мирные граждане, пассажиры поезда, ехать, прогибаться. Вот, как там называется рогоносец по-английски? Cuckold, не куколд, cuckold через А произносится. Это что за безволие?
Ну, бачите, вже вони своїх, бачите, там Путіна якимось каколдом обзивають. Ну, непогано, непогано. А в дійсності, що їздили, ну, в принципі, я вже про це казала, і це от інший такий воєнблогер Рибар їм пояснив, що все це, і знову ж таки, російські пропагандисти це не приховують, все це виключно декоративні якісь речі, які не мають жодного значення. Ну, він прекрасно про це сказав. Це для того, щоб папірці з місця на місце перевозити і тягнути час.
Для нас есть реалии на земле, которые определяют переговорный процесс, а есть технические переговоры, которые призваны как можно дольше обеспечить отправку бумаг, отправку сообщений в обе стороны и прочие сопутствующие вещи.
Ну і оскільки ця Відправка документів, вони ж не придумали ще, що існує там електронна пошта, інші якісь, може, там засоби зв'язку, то вони їх возять і передають турецькій делегації, яка передає українській делегації. І, власне, в цьому всьому і оцей був зміст цих переговорів у Стамбулі, які були 2 червня. При цьому українська делегація, вона в курсі, що існують інші засоби зв'язку. Тому українські вимоги і українська переговорна позиція, ну, була відома ще за тиждень до всієї цієї історії. Встигли і російські пропагандисти обговорити, і, в принципі, ну, якось навіть трошки постраждати навколо неї.
Вот вторая встреча началась. Что мы сегодня будем успехом считать?
<clears throat> Вы знаете,
Опять будем ждать третьей встречи?
если мы принимаем за чистую монету то, что агентство Reuters рассказало про украинский меморандум, он выглядит как меморандум побеждающей страны. По сути, все требования Украины в нем практически полностью изложены. Да? То есть сохранение территорий, которые вошли в состав России, отказ от нейтралитета, отказ от ограничения вооруженных сил Украины и так далее. Очевидно,
Да еще и репарации.
Появился документ, проект документа, в котором они говорят по всем ключевым позициям, по всем. Нет, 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 нет. Где же тут договор?
Ну и что в этом хорошего?
Ну і, власне, російський меморандум, який передали, також нам став всім відомий. Ми прочитали ці всі позиції. Ну, нічого нового, це вимога Україні капітулювати, але що характерно, російські пропагандисти, ну, 2 тижні до цього розповідали, як треба в таємниці передавати ці пропозиції, їх не можна публікувати. Але самі російські пропагандисти ще до того, як їх опублікувала російська сторона, до того, як передала її, вже обговорювали, що та це буде просто, ну, такі буквально вимоги капітуляції до України, так ніби це якась новина. Це не новина, ми знали це давно і, в принципі, нічого нового дійсно не побачили.
Россия не готова отказаться ни от одного из своих требований. Поэтому что будет? Очевидно, сегодня Россия предъявит свой меморандум. В этом меморандуме будет понятно, что.
Ага.
Будет меморандум действительно побеждающей страны. Украина ответит на него «нет». И начнется перетягивание нашего дорогого, опять любимого Дональда Трампа, поскольку он в этом вопросе главный наблюдатель.
Так.
Он может быть множителем сил как для России, если он выйдет из переговоров или будет давить на Зеленского, так и для Украины.
Ну, це дійсно так, тому що все, що зараз оце робить Росія, всі ці кроки, вони робляться тільки для того, щоб Америка не допомагала Україні. Все, точка. Немає іншої мети, немає іншого сенсу. І, в принципі, це спроба, знаєте, така обдурити Трампа. Бачите, вони не приховують абсолютно, так це і говорять, що да, це, щоб просто Трампу запудрити трохи мізки. Ну і, власне, сам меморандум, знову ж таки, ми подивилися ці пункти. Починаються вони з того, що вивести Українські збройні сили з української території. Після цього говорити далі про будь-які інші вимоги немає сенсу, тому що це вже робить абсолютно неприйнятним цей меморандум навіть для Трампа, який просто просив Путіна напряму: напишіть якісь такі вимоги, які би Україна не відкинула сходу, <laughs> але вони написали саме ті вимоги, які Україна сходу і відкидає, тому що це просто неможливо. Україна не буде просто так свої залишати території, віддавати їх чомусь з якоїсь радості агресору. Це просто неможливо. Ну і врешті також, ну, просто, як завжди, агресивний і страшно відвертий такий пост Медведєва про ці переговори, спрямований на свою внутрішню аудиторію, де він також досить таки от відверто сказав, що переговори в Стамбулі потрібні не для компромісного миру, на придуманий кимось, считай Трампом, нереальних умовах, а для нашої, тобто РФ, пише Медведєв, якнайшвидшої перемоги і повного знищення неонацистської влади. Ну, єдина неонацистська влада – це Путін і його компанія, ну ладно. І у цьому сенсі сенс російського меморандуму, який вчора було опубліковано, пише Медведєв. От так він це описує, всю цю історію. Тобто сенс російського меморандуму – затягувати час, і от бачите, вони це бачать тільки так, що це має бути перемога РФ, капітуляція України. Ну, фантазії фантазують, фантазують і ще раз фантазують. Ну і знову ж таки, російські пропагандисти ще не були відомі ніякі результати переговорів, що навіть самі переговори ніяк не почалися, вже розповідали, що ніякого не буде результату, ніяких цих переговорів. Бо і причому, що цікаво, а буде якісь певні гуманітарні питання. Видно, що, знаєте, от коли навіть на рівні розмов це люди, які от для них гуманітарні питання, взагалі людське життя – це просто ніщо. Вони для них це якісь такі розмінна монета. От просто послухайте, вони зразу це от так, знаєте, так хтось там щось там, якісь там полонені. Та це все неважливо. Ну як може бути неважливо? Це може неважливо бути тільки для такого людоїдського режиму, як РФ. Але так вони це так говорять, тому що ну, вони, на кого вони це говорять? На своїх таких самих цей глубінаріїв, своїх, для яких взагалі нічого немає, це просто якась, ну, абсолютно нелюдське якесь щось.
То, что они отказываются от, вернее, не отказываются от членства в НАТО, что порядок, в общем-то, ну, озвученный, по крайней мере, европейской стороной, давайте мы прекращаем огонь, а потом уже будем запускать переговорный процесс, говорит о том, что они не готовы ни на какой конструктивный диалог. В рамках этого диалога достичь какого-то консенсуса будет невозможно.
Я могу предположить, что, возможно, там будут обсуждать дополнительно еще какие-то вопросы, ну, для того, чтобы сделать эту встречу, скажем так, результативной в какой-то мере. Возможно, это будет очередной обмен пленных.
Ну, тобто, так, знаєте, ну нам треба запудрити там мізки Трампу, щоб показати, ну ми щось там все-таки робимо, не зовсім же ж відмовляємося. Ну, давайте якихось там полонених, я думаю, ладно, це так неважливо зовсім. Ну, бачите, ну, отаке ставлення. Взагалі це вражає насправді. От вони там, у них є ціла програма «Время героїв», де вони розповідають герої СВО, оце буквально для всієї Росії такий взірець. А такі ж самі люди, які воювали, потрапили в полон, для них ніщо, просто сміття, які вони там, ну, там щось там обміняємо для того, щоб там, ну, щось там показати щось Трампу. Ну, це вражає. І Кілінкаров, це насправді Кілінкаров, це колишній нардеп український від комуністичної партії. От таке, от, знаєте, зразу можете собі оцінити, просто що собі уявляла ця комуністична партія, це російські колаборанти суцільні, яке переїхало, тепер він розповідає, бачите, він навіть вживає «ми Росія, ми Росія». Це людина, яка здійснювала українську владу, знаєте, колись, вважалося, там щось там імітувала. І от тепер він там щось отаке. І бачите, от абсолютно таке, ну, просто скотське таке ставлення до людей. От що, от в принципі, от сама це внутрішня суть цього колаборанта. Просто скотське ставлення до будь-яких людей. І от таке ж скотське ставлення до власних російських полонених. От вони щось там розповідають, як вони цінять кожного свого солдата. І тут же каже він: та, міняти всіх на всіх не треба, ви що, війна не закінчилась, почекайте. А чому, власне, от послухайте, ну, от він вже зараз анонсує, що Росія ніколи не піде на обмін всіх на всіх, тому що це не потрібно Росії. Дуже дивно, дуже дивна позиція.
Хотя и здесь тоже есть нюансы, украинская сторона требует обмена всех на всех. Ну, это, я считаю, по крайней мере, в данный текущий момент, это абсолютно неприемлемо для российской стороны. Я думаю, если будет обсуждаться обмен, то традиционно один к одному, и это будет абсолютно логично, исходя из того, что конфликт не завершен. Ну, просто нет смысла менять всех на всех в условиях незавершенного конфликта. Мне кажется, это вещи абсолютно очевидны.
Та мені здається, для країни, яка дійсно цінує своїх солдатів, людей, які, вони ж кажуть, воює за інтереси Росії, захищає Росіюшку. Це абсолютно неочевидна історія. Як це? Вам що, не потрібні ваші бійці, які героїчно там десь воювали? Ну, Ні, конфлікт не завершений, нащо нам потрібні? Тобто це отакий, знаєте, плювок просто в усіх, хто воює за цю рашу. Просто плюнути і все. Ви воюєте, ви нафіг не потрібні. Якщо ви потрапили в полон, ви нафіг не потрібні цій Росії. Але ще інша пропагандистка, така Фрідріксен є, та взагалі відверто просто каже, що там за нас якісь воювали, вони потрапили в полон, та не треба їх навіть забирати. Що вони там, це м'ясо, викинули його і все, і добре.
Надо ли нам, Россия, в рамках обмена забирать обратно заключенных, которые вот были, например, штурмовиками, да, попали в плен, кто-то выжил, попал в плен украинский. Надо ли нам их забирать к себе? Поясню свой вопрос. У нас и так возникает проблема в разных регионах, что там был заключенным, причем иногда это может быть там тяжелая статья, то есть не какой-то грабеж. А, значит, прошел СВО, выжил, вернулся домой и опять терроризирует, например, соседей, терроризирует родных, близких, ведет себя черт знает как, только добавляется «я за вас воевал». И если их еще из плена забирать, то, честно говоря, у нас может по всей стране прокатиться просто филиал ада. Может быть, их оставить украинской стороне?
Це прекрасно. Тобто вони розповідають, що це герої. Дітям їх водять в школу, цих самих колишніх ув'язнених. Це ж не одиничні випадки, коли там якийсь, який там гвалтував тих самих підлітків, потім іде в школу розповідати, бо він герой СВО. А тут оце, а самі, виявляється, от пропагандисти такі, от, знаєте, московські отакі оці всі персонажі, до них отак ставляться, нащо їх повертають? Ви що, це ж небезпечно. Вся ця шобла, яку ми відправляємо воювати, вона небезпечна для РФ самої, для населення, для глибинного росіянина вони, виявляються, небезпечні, і нащо їх повертати з полону. От і всі умови, всі оці якісь там побажання і всі оці взагалі підходи Росії, яка ставиться до своїх людей як до м'яса, і яка готова це м'ясо кидати безкінечно, яка буде його кидати, яка не хоче домовлятися ні про які умови, їй не потрібно припинення війни, бо тільки цим тримаються всі ці люди. Тільки тому вони зараз мають якийсь там вплив, тільки тому Путін зберігає владу, що він воює. І тому не хочуть вони припинення війни, не хочуть. Вони хочуть її продовження, вони хочуть далі відправляти на м'ясо кого завгодно, потім і хай там гниють десь, як не в окопах, так в полоні. Все вони готові скільки завгодно. І єдине, що їх зупиняє, це ті моменти, коли вони не можуть говорити про 1 червня. Бо там такі новини, що давайте поговоримо про якийсь інший день. От більше їм треба такого, як 1 червня. Більше 1 червня, більше буде і бажання взагалі говорити, бачите, про переговори, про щось там. І може і тоді з'явиться дійсно бажання якось закінчити війну. Але цих 1 червня має бути через день. <laughs> Що вам сказати, побачимося.